Ми заступили, тут були на службі, тут стояла варта. За цим будівлею стояла варта. Я ніс службу варті, особовий склад був один, стояв там, одна група людей несла зміну на криші будівлі. Особовий склад знаходився на позиціях, а бронеавтомобіль варта стояв ось тут. Типу під кущами і під...
От ви в автомобілі сиділи.
Да, да. Так як командування Д П Антонова до двадцять четвертого лютого не дала можливості, не представила нам якихось укриттів і не дала можливості окопатися. Тобто була повна заборона на окопування на Д П Антонова для того, щоб не пошкодити її інфраструктуру, тому що під землею знаходиться дуже багато там проводів, живлення.
Відбій, пора спать.
двадцять третього ввечері нам сказали, що в Білорусі залетіла велика кількість гелікоптерів, саме там Ка п'ятдесят два. Я зібрав свій особовий склад, поспілкувалися, я їм сказав, що там залетіли Ка п'ятдесят два, відкрили в інтернеті там про них якусь Вікіпедію, почитали, що це там за гелікоптери. До повномасштабної вторгнення ми самі над собою шуткували, що ми самі безполезні війська, тому що нічого не летить, нічого не йде, ну просто ходимо, вивчаємо цю тактико-технічні характеристики цього озброєння, а ну, задіювати ми його не будемо.
При цьому до двадцять четвертого лютого ви не стріляли жодного разу.
З бойової ракети ні. Ми стріляли тоді з макет, ну, як, були тренажери загальновійськові, там з П З Р К «Ігла», і ми стріляли з, тільки з тренажера, а так бойову ракету там просто там відкрив ящик, подивився, о, бойова ракета. Куча грошей лежить в ящику, представив собі, дивишся на ракету, представляєш квартиру в Києві. <laughs> І все, і закрив ящика, взяв макет і пішов далі по полігону з макетом. Все. Ось є бочка, це з топливом. Запасне, це типу генераторна станція для аварійного живлення там злітної полоси. двадцять четвертого лютого сиділи, я особовому складу казав, не дай Бог, якась буде ганьба почнеться, ніхто не ховайтесь під бочкою. Ну, що я замітив двадцять четвертого лютого, що ніхто під нею не сховався, крім мене. Один я тільки під нею сидів. Потім, вже коли почалось багато тут літати авіації, я бронеавтомобіль е, варту перегнав під забор. І так ми несли службу до чотирьох утра. Потім вже прийшла моя зміна відпочивати. Хлопці одні вийшли на кришу, одні пішли на другу позицію. І тільки вони піднялися на криші, там ззаді будівлі була пожежна драбина, і вони вилізли на неї, і тільки вони вилізли, і я сів в варту, закрив тільки двері, і щось швидкісне пролетіло над Києвом і зірвалося. Ми ж почали моніторити новини, вже звернення президента нашого, подивилися, що розпочалось повномасштабне вторгнення.
На Ка пятьдесят два это россияне. Ты прикинь, это российский вертолет.
Глянь, что творят.
Наши ловушки не отстреливают.
Откуда они все повылазили? Посмотри, сколько их много. Это точно российские?
Я доповів по радіостанції, що чую роботу гелікоптера, на що мені сказали, що типу, там гелікоптерів в небі немає, якщо, то спостерігайте візуально. Зі сторони Білорусі я побачив через складки місцевості, через посадку, як е, перецибує там гелікоптери. Один, другий, третій, четвертий, і я їх на
В бінокль чи очима?
очима, вони вже були занадто близько даже до нас.
А як так вийшло, що ви бачите, а їх вони не зафіксовані?
Ну, тому що м, наші Р Л С, які там були на той час у нас на озброєнні, ці Р Л С озброєння С С С Р, в Росії точно ж такі самі на озброєння стоять, і всі розуміли, що вони там беруть там з висоти п'ятсот метрів тільки все, що летить вище, вони фіксують, все, що летить ниже, вони там не фіксують. Добре, що вони залітали на Ка п'ятдесят два, і я без вагань крикнув по ворожій авіації вогонь. Тому що я вже потім там, це тільки так десь на другий день, на третій день до мене вже мислі потім заходили, щоб от вони летіли на якихось Мі двадцять чотири, Мі вісім, я б їх припустив би прям би аж на аеропорт. Тому що Ка п'ятдесят два тільки в Росії на озброєнні. Все. От я вже підпускав би його ближе, щоб подивитися знаки розрізнення.
Ой, нам пизда. Тём, давай!
Наша позиція знаходилась тут, тут криша з білого кольору, а це, ну, було двадцять четверте лютого, снігу якби вже не було, і я попросив свого командування, щоб нам передали білі маскхалати, тому що, ну, чорну людину тут було дуже добре видно, і в мене люди в двадцять четверте лютого несли службу в білих маскхалатах на цій криші. Я побачив з сторони е, башні пункту управління движеться штурмова авіація, саме Ка п'ятдесят два. Е, я зліз по донизу, взяв знизу на землі ракети і вже вибіг туди на дорогу, щоб зробити перший пуск.
Блядь, их тут реально до. Вот еще летят. Это пиздец.
Уже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону е, аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук тридцять нарахував точно.
Я взяв ракету і вибіг на цю дорогу, і Ка п'ятдесят два летів звідти по тій дорозі. І бачу, вони чітко летять на мене. Ну так низько-низько. Я вхопив цю ракету, став і стою напроти нього. І я бачу, він приближається, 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 приближається. Я стою цією ракетою, дивлюсь на нього, я розумію, що там згідно відповідно всіх нормативних документів, що відстань до цілі повинна бути п'ятсот метрів і більше. І я так о, враховую, що це, ну, що він вже дуже близько, що ракета не, не, не встигне вийти на курс цілі і не попаде в нього. І я так просто присів, він наді мною пролетів, такий здоровий оказався він. Пролетів, і я вже розвернувся, і він пролетів, і я стрельнув йому вдогон, вже в спину, як трус.
Ух ты ж, елки-палки. Сбили что-то. Ё-моё. Прилетело два вертолета. Начали стрелять по аэродрому, с аэродрома прилетела ответка.
А тоді була думка, типу, чого він не стріляв по мені? От, от в мене саме перше питання, чого він мене не, ну, ну, чого, чому він оставив мене в живих? Ну, от чому? Що я, що я не так зробив, що він мене не знищив? Ну, слава Богу, звісно. Ну, щось мене ця мисля так по сьогоднішній день оставляє. Ну, от чому?
Він же вас бачив.
Ну, да, і прекрасно бачив. І озброєння в нього там кулемети, ну, навіть там ракети не треба на мене тратити, там кулемети, тридцята пушка, ну там, типу, можна було на фарш спустити, ну, просто такого з нажаття там тої кнопки чи педалі, як вони там стріляють. Просто, ну, чомусь, чомусь. Можливо, він подумав, що от я не стріляю, я злякався, ну, ну так, ну, втічу зараз.
Ну, Чё? Чё, попали? Вот это еб...
Коли він пролітає над тобою на такій висоті, ну, я не знаю, ну, метрів двадцять. Ну, теж здорова кабіна така ж. Я питався по ньому з автомата стріляти, ну, не бере. Він пролітав наді мною, це коли я сховався під бочкою. Другий пуск я зробив теж в ту сторону. Він пролетів, відпрацював по будівлі, де знаходився особовий склад, полетів туди на розворот. Я прям з цього місця теж зробив пуск туди.
І це був другий Ка п'ятдесят два, який зробив аварійну посадку, я йому попав в касету Нурсів.
Які у вас взагалі тут відчуття? Це місце, яке могло стати місцем вашої загибелі, стало місцем вашої слави. Як це?
Ну, ми з побратимами, які ми там були в цей день тут, е, зараз далі боронимо нашу державу, якось спілкувалися на тему, чи б хотіли ми повторити той день, е, ну, пережити його заново. Е, напевно, ні, не хотілося б. Ти розумієш, що ти міг вмерти. У мене одна була мрія в той день дожити до кінця повномасштабного вторгнення, або хоча б пережити цей день.
Скільки ваша група сумарно збила тоді гелікоптерів?
Шість.
Із них ви особисто?
Два. Вони ж кинули все саме найкраще в перші дні війни. От, типу, що от вони ж рахували, да, вони ж рахувались там краще, там друга армія світу.
Демонстрація така.
От вони пок- захотіли всю мощь показати в одну секунду. І ця мощь, ну, обосралась в другу секунду війни. Перша секунда вони до нас долітали, в другу секунду вони взяли люлей, все. Вони поняли, що ця мощь падає, горить так, як і не мощь.
Яка от навколо вас складалася обстановка, що ви ухвалили рішення, що вам треба відступати?
О, до мене тоді дзвонили всі. Сергій, що там у вас по обстановці? <laughs> Я кажу, у нас обстановка ганьба. Ракети закончились, працюємо з У двадцять три два, поки без вражень. І потім вже по радіостанції вийшов на мене командир цієї взведеної ротно-тактичної групи і сказав, що відходимо на запасні рубежі на територію військової частини. Вже тут бурятики повисаджувались, почали бігати по цих кущиках, ми почали по них трохи відстрілюватись. Ми прийняли рішення саме через бронеавтомобіль е, варту е, перелазити на ту сторону, щоб відступати в нашу військову частину. Якогось страху тоді е, не було. Тоді все робилося якось на азарті, на адреналіні, тому що виходить бити, все горить. У мене є військовослужбовець, е, е, Трюфель позивний. Він такий маленький, низенький. Е, ми по сьогоднішній день разом кругом воюємо. У мене вийшло його просто тако взяти і через забор перекинути. Ми якось потім це згадували, я пробував знову його перекидати, не по-, не виходить. Ну тоді на адреналіні я його тако взяв в бронежилеті зі всім, просто кинув через забор і, забор і сказав, приймай срочників. І пода-, почав подавати строкову службу.
Це через який забор?
Ось цей забор. Там є такий рів, е, по тому рову, е, відхід до нашої військової частини. Е, Поки відступали до рова, е, по нас відкрили вже стрілецький вогонь, е, за нами лі-, летів, е, гелікоптер, гелікоптер нас обстрілював, це було доволі дуже така увлекательний атракціон.
Чувак, буква В, буква В, чувак, возле вертика прям стою, обстрелянный нахуй вертолет, буковка В.
Я перший військовослужбовець дивізіону, який збив там повітряну ціль. У мене було, ну, емоцій, навірно, ну, я позвонив всім. <laughs> Вже там на другий день, на третій, командиру дивізіону, командиру батареї, всім позвонив, сказав, що я збив вертольот, що я, що я молодець. <laughs> Відчуття були то, що особовий склад, ну, готовий був до вторгнення, що вони молодці, що в них все виходить, що вони збивають. Їхні попередні роки служби пройшли недаром, що вони вивчили своє озброєння, і що вони гідні воїни своєї держави, що вони нищать противника. Ну, такі машини, яких Російська Федерація описувала, що це незбиваємий танк з лопастями, а вони падають, горять. Емоції були непередаваємі. Вон, де лежить мотор, там видно, що два ряди йде лопастей. Сталося, що двадцять четвертого я оказався там, я робив все максимально, що я можу зробити, дав від себе все, щоб зберегти життя особовому складу і знищити якомога більше повітряних цілей. Ми стримали противника, дали можливість там Силам оборони України під розгорнутися в бойові порядки там на околицях Гостомеля і не пустити противника далі. От, якби це, напевно, не пафосно не звучало, на мою думку, ми такий е, зробили маленький, але дуже потужний щит в обороні нашої столиці. Хорош. Це ще Бахмут був наший, повністю під контролем українських військ.
Літо.
І околиці це був жовтень місяць. Ну, там вже в бої точилися в круг Бахмута. Наша позиція знаходилась між населеними пунктами, там Бахмут, Курдюмівка, Зеленопілля, Озарянівка, там в полях. Там був якийсь кар'єр. Ми зайшли саме на нову лінію оборони, це був населений пункт Курдюмівка. Тільки зайшли на позицію, я ще не встиг скинути ні рюкзак, нічого. І побачив, як з ворожої сторони залітає літак Су двадцять п'ять. Ідентифікували, що то ворожий, і зробили по ньому пуск вдалий. Є підтвердження попадання в цілі, і все, і розвернулися і пішли з позиції, тому що е, ну, коли ти робиш пуск з ракети, то там велика, велике задимлення, великий інверсійний слід, ну, типу, це підвергає опасності там військовослужбовців, які роблять пуск. Тому бажано там покидати позиції.
З якої відстані?
О, то відстань вже була така майже критична, там вже було до трьох, до чотирьох.
Кілометрів?
Да. Гелікоптер, він медленний і не такий маневрений. А от літак, він швидкісна ціль і маневрена ціль. І оце є складність. Його впіймати в прицели, його супроводити, по ньому попасти. І е, якщо він не побачить, що по ньому летять ракети, не почне якісь робити протиракетні маневри, то, ну, там, то добре. Якщо почне там випускати якісь тепловізійні ловушки, там вже, якщо ти встрельнув з пістолета і пуля вже вилетіла, ну, ти вже її ніяк не поправиш. Куди вона летить, туди вона летить. Так само тут ракета, вже вона вилетіла і ти вже її ніяк не підправиш. Це не якесь протитанкове там орудія, там, там стугна, яка ведеться там по лучу, що можна її там чуть десь вправо, чуть десь вліво, вверх ще вниз підправити. Вона вже вилетіла, вона вже полетіла. Якщо ракета захватила ціль і зійшла, ну, той, хто стріляв, стріляючий, зробив від себе все максимально правильно. Тобто він запіймав ціль, супроводив ціль, ракета цю ціль перехватила стріляючого, вона вже летить. А чи вже вона попаде, чи не попаде, то вже зависить тільки від неї.
Чи вам відомо, які, ну, яка задача була в цього Су?
Ну, він відпрацював по бойових порядках нашої піхоти, ну, навіть скоріше не нашої піхоти, а суміжного підрозділу, який стояв там зліва від нас, і він вже просто там, ну, зробив маневр і вже просто уходив там на базу, куди він там, звідки він там прилетів на той аеропорт. І ми його вже на відході поймали. Другий літак, буквально перший там був там на початку жовтня, другий був там через днів п'ять, три, чотири, десь так. Той же ж напрямок, тільки вже інша позиція. Вийшли так само на позицію, сиділи, коли десь там в другій половині дня подали по радіостанції, що буде працювати авіація противника. Ваша зона відповідальності. І все, ми перевели з готовність один, ну, розкупорили вже ракети, все подоставали і сиділи, чекали. І теж спочатку акустично, потім візуально побачили літаки, їх летіло двоє, і по одному з них здійснив пуск, і теж було попадання. Напарник кричить, що знов попав, я кажу, ну да, ну понятно, пошли вже звідси. <laughs> Вони знають, що ми тут є, і зато вони сюди не летять. Кажу, не знали, що нас, знали, що нас тут нема, от би летіли. А так ми показали свою роботу, два збили, все, вони більш не летять. Вони знають, що все. На зв'язку, на зв'язку.
Та приймаєш мою роботу.
Чую та сприймаю на п'ятірку, як прийняв мене.
Плюс прийняв.
Ви готові взлітати вже працювати чи ні?
Пару коротких будемо готові.
Плюс, плюс.
Розкажіть про те, чим ви займаєтеся, як ви перекваліфікувалися, що у вас за зона відповідальності?
Ну, з малою активністю там ворожої саме великої авіації почали перекваліфіковуватись саме на еф пі ві-дрони по збиттю там тактичних розвідників Російської Федерації, саме там Орлани, Зали, Суперками. Командир дивізіону запропонував створити таку батарею, запропонував мені її очолити, і я її очолив, і зробили цю батарею зенітних безпілотних авіаційних комплексів, і зараз воюємо як еф пі вішники проти стратегічних розвідників Російської Федерації. Це теж немаловажно в, в даний час війни, тому що стратегічні розвідники дуже багато несуть шкоди для там, і піхоти, артилерії, танкістів, для всіх родів військ і взагалі для нашої лінії оборони, тому що вони літають високо, бачать добре. Це не дає змогу там проводити якусь логістику на позицію чи працювати там безпечно нашій артилерії, пересуватись піхотинцями на позиціях. І коли ми їм прикриваємо трохи очі, це дає возмож-, дає можливість краще працювати як і артилерії, танкам, проводити якусь логістику, проводити там евакуацію поранених.
Як ви бачите, як буде змінюватися війна от з цими інноваціями? Куди ми рухаємося?
Ми вчора говорили з одним там товаришем, і це прям страшна штука, тому що якщо вона прийде повністю цифрове керування, там дрони, ну це буде ну, прям печальна історія, тому що ти можеш сидіти за десять кілометрів від переднього краю і летіти, скидати, там вже скидають з дронів чуть не сто двадцяті міни, і це набагато ефективніше, набагато влучніше. Ну, це, я ж кажу, це прям печальна історія тим, що це ти стоїш на великій дальності, ти захищений, не підвергаєш опасності ні себе, ні свій особовий склад, і ви дистанційно нищите противника. Ну, як і ми це можемо робити, так і противник це може робити, так що тут не е, тільки печальна там історія для Російської Федерації, а для обох сторін, тому що, що ми, що Російська Федерація розуміє це і розвивається в цьому напрямку, що ми, що вони дуже-дуже добре. І наша задача на кожну їхню ганьбу, яку вони придумують для нищення там, чи для розвідки свого переднього краю, е, придумувати щось краще, щоб нищити те, що вони придумали.
Дрон готовий до польоту.
Все, взлітаємо. Азімут сто тридцять, висота двісті шістдесят, е, фіксується вроді як ворожий суперкам.
Плюс, плюс. Все, полетіло.
Все, от ми ждемо зверху нього. Подрив.
Есть.
Є контакт! Ми там за F P V дрона летимо, збиваємо їхні та- стратегічні розвідники, і вони на один із е, стратегічних розвідників там е, залу е, поставили там щ- плюс додаткову камеру, тому що, щоб її знищити, там треба там її догнати і знищити ззаді. Вони поставили ще на е, задню частину свого літального крила, апарата, ще одну камеру, щоб так, <laughs> як камеру заднього бачення на автомобілі, щоб бачити, що ззаді них робиться, чи ніхто не підлітає. Якщо хтось підлітає, то маневрувати, тікати від нас. Тобто вони вже починають якось з нами боротися.
Багато збиваєте?
М, Ну да, вже так. За той період часу, я, скільки створена наша батарея, то, ну, достатньо. Ну, с- там вже сорок.
сорок це за який час?
Е, чотири місяці, давайте десь так, грубо говоря, візьмемо. Складність того, що це велика висота, е, в небі ціль знайти не так то ж просто. Е, в- Російська Федерація почала свої борти красити там в голубі, щоб їх не можна було там, щоб з небом зливатися, або в чорний, щоб там якісь складки місності, там під якийсь мультикам. Така суб'єктивна моя думка, що там попід землю літати, нищити там піхоту чи техніку м, набагато проще, тому що там техніка не така маневрена, як оказалось. Ну, ми теж спочатку думали, що там, там зали, орлани, там ці суперками, що воно там велике крило, задали параметри, воно собі там рівно летить, там розвернулося, плавно летить назад. А коли ми почали з ними боротися, то вони дуже-дуже прям маневрені оказалися. Ти вже підлітаєш до неї за метр, вона просто може ривком впасти різко вниз. Впала різко вниз, поки ти там його розвернув вниз, вона вже там різко вправо взяла і все. І тобі треба знов хвилин п'ять, щоб її знайти в небі. Тому що вона тонка, плоска, ну і, і літають. Мені навіть здається, гелікоптера проще збити, чим спіймати залу. Це якщо щоб збити гелікоптера, то гелікоптера тобі плюс-мінус там треба три військовослужбовця. Там хтось стоїть, там вказує тобі, там, фіксує їх десь на Р Л С, передає, і там стріляючий, і все. А от е, щоб збити за F P V, це треба Велика кількість військовослужбовців, які її на лабораторії складе, зробить хороший зв'язок, поставить певні частоти. Військовослужбовці, які там розвідники сидять, шукають їх в повітрі, і ще інженер, який складе бомбу, і пілот, і спотер, який буде, один буде летіти, а другий йому буде підказувати плюс-мінус, де лі- летить ціль. Це, ну, це до десяти військовослужбовців потрібно, щоб збити одну повітряну ціль. І це тяжко. Тут нема такого, там, як на П З Р К, що от п'ять-шість кнопок, все воно полетіло. Тут кожного дня якісь новинки, кожного дня якісь нові дрони появляються. І на тій ж стороні кожен пілот того чи іншого крила, там Зали, Суперкама, того ж самого Орлана, е, в кожного якісь свої повадки. Кожен якось летить по-своєму.
Чи ви якісь нагороду отримали за...
Да, орден за мужність третьої ступені. Гроші не виплачують за збиті вертольоти, це брехня. Всі питають, скільки дали. В кожному інтерв'ю, де я розказую, перший комент – це, мабуть, мільйонер. Конечно, два самольота, два вертольота, це, мабуть, мільйонер. Да. <laughs> Хоч би ті кредити віддати, які імеються. <laughs>
Ваше зображення зараз з'явилося на поштовій марці.
Так, да.
От як це бути таким от поштовим маркою?
Поштовою маркою? <laughs> Почтовим голубем. Е, ну, коли мені подзвонили і сказали, що в честь мене буде зроблена поштова марка, ну, це, ну, якось піднімає моральний дух, е, патріотичний дух, хоча він і так на хорошому рівні, але все одно це показує те, що якщо в честь мене марку зробили, значить е, я зробив якусь е, визначну подію, що аж в честь мене роблять марку. Як обичний громадянин своєї держави, який почалась повномасштабне вторгнення, війна, і я став на правильний, на правильний напрямок, на захист своєї держави, на захист своєї сім'ї, своєї батьківщини. Тому що в мене якраз там за пару місяців до повномасштабного вторгнення мав закінчитись контракт, і я мав, в планах було звільнятися з лав там військового, шукати себе десь в цивільному житті. Але як моя дружина мені сказала, каже, що ти не зможеш без армії, армія не зможе без тебе, ти не зможеш без свого особового складу. Я з вісімнадцяти років в армії. Що я, я нічого не вмію робити. Ну, дай мені молотка і гвоздя, я його не заб'ю. А дай мені любий вид озброєння, я його опаную за п'ять хвилин. Щось друге, то... Ні, ну я гвоздя в стіну заб'ю, <laughs> ну все одно, ну, типу, я тут е- в армії на війні, як е- в себе вдома, я знаю все. Е, ну, все я не знаю, но е, ну, мені подобається ця робота і Поки йде війна, я її точно не, м, ну, там, не думаю звідси нікуди йдіться. Там. В, через Тісу точно не планую плисти.